Вау, діти! У нас сьогодні якесь свято, тому що торт – це найголовніший смаколик в будь-якому святі. Давайте зазирнемо, що там. Так. Смакота! Але давайте з усім по черзі. Спочатку привітаємось. Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: музика свят і розваг. Свято – це завжди гарний настрій і позитивні емоції. Але без музики не можна уявити собі гарного справжнього свята. Цікаво було б дізнатись, діти, а яке свято найбільше любите ви? Ще у давнину під час урочистих церемоній і свят існувала традиція звучання розважальної так званої музики на балах, у садах і парках. Її називали легкою музикою, хоча інколи вона дуже була складною, щоб зіграли виконавці, тобто в професійному плані. Але вона дійсно була легка для сприйняття. Так, наприклад, видатний німецький композитор 17 століття Георг Гендель, який багато років прожив в Англії і був придворним композитором при королеві Анні, написав багато так званої легкої музики, яку я вам зараз пропоную послухати. Можливо, для вас вона буде і не сучасною, тому що композитор її створив більш ніж 350 років тому. Але ми ж розмовляємо про свята, і тоді теж були свята і розваги. І так, Гендель, музика феєрверків і музика на воді.
Сподіваюсь, що вам не складно буде відповісти на мої питання. Яке ваше емоційне враження від музики? Які групи інструментів підсилюють цю урочистість? Відчуваю ваше здивування. Ну що ж це за свято? А де ж справжнє шоу, ви запитаєте, до якого ви звикли? А що ж таке шоу? Шоу від англійської показ або уявлення. Це захід розважального постановного характеру, який, як правило, проводиться перед публікою. Ну, якщо ви звикли до шоу, дивіться шоу музичних фонтанів. Найбільший в світі музичний фонтан в Дубаї. Ви запитаєте мене, ну що ж це за розвага? Просто дивитися на фонтан. Ну да, приємно, красиво. А де ж розвага? Розвага – це коли побризкатись можна, залізти в той фонтан, поки батьки не бачать. Тихо, це наш секрет. Тихо, тихо, будемо поводитися чемно і продовжимо наш урок. Дивіться і слухайте фонтани Риму. У Римі 280 фонтанів. І зараз ви почуєте уривок симфонічної поеми, який присвячений саме фонтану Треві.
А зараз я вам пропоную трішечки розважитись і потанцювати. Ну яке ж свято без танців?
Давай, давай, ніч відкривай, давай, давай, тілом палай, давай, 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 палай, палай. Чики там. Танці, та танці, а додому вранці, пальці на майці, малювали тіло, тіло, танці, та танці, тіло, цілуванці, та танці, та танці, гойдали ніч цілу, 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 цілу. Танці, та танці, гойдали, гойдали, танці, та танці, гойдали, танці, та танці, тілами, тілами, танці, та танці, гойдали.
Ось ми з вами і потанцювали. Але яке ж свято без пісні? Прийшов час поспівати. Сьогоднішня наша розпівка буде складатися з двох таких незвичайних чарівних слів. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-да. Що вони значать? Не знаю. Але вони такі цікаві, фантастичні. І сподіваюся, що вам сподобається їх співати. Слухайте уважно як. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. Нічого складного немає, але потрібно, щоб каші в роті не було. Приготувалися разом зі мною. 3, 4. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. Молодці! А від іншої ноти зможемо? Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. А від іншої?
Ось і цієї. Тубі-дубі-дуб тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб тап-тап-та-дам. А від іншої нотки. І прискоримо темп. Спробуємо. Тубі-дубі-дуб тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб тап-тап-та-дам. А від іншої. Тубі-дубі-дуб тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб тап-тап-та-дам. А від іншої. Тубі-дубі-дуб тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб тап-тап-та-дам. Браво! Молодці! Впевнена, що у вас дуже гарно виходить. Діти, а чи були ви коли-небудь на справжньому весіллі? Головні герої на весіллі – це наречений і наречена. Коли люди разом живуть 50 років, таке весілля вже називається золотим. Саме на таке золоте весілля я вас зараз і запрошую. Про це буде наша пісня, яку ми почнемо сьогодні розучувати.
До бабусі і до дідуся зібралась у дім родина вся, і сьогодні гірко їм кричать: 40 правнуків і 25 внучат. Пані бабуся із дідусем, просимо вас поруч сісти. Наші бабуся із дідусем, перші в оркестрі солісти. Наші бабуся із дідусем, пара на радість багата. Наші бабуся із дідусем, знов як колись молодята. Пару цю захоплені усі, дітлахи, матусі, татусі. У бабусі є співацький хист, а дідусь у нас заклятий танцюрист. Пані бабуся із дідусем, просимо вас поруч сісти. Наші бабуся із дідусем, перші в оркестрі солісти. Наші бабуся із дідусем, пара на радість багата. Наші бабуся із дідусем, знов як колись молодята. У святковий, у весільний день їм бажаєм щастя
І пісень, тож піднімем кухлі у руках, вип'ємо за них парного молока. Пані бабуся із дідусем, просимо вас поруч сісти. Наші бабуся із дідусем, перші в оркестрі солісти. Наші бабуся із дідусем, пара на радість багата. Наші бабуся із дідусем, знов як колись молодята. Наші бабуся із дідусем, пара на радість багата. Наші бабуся із дідусем, знов як колись молодята. Починаємо розучувати цю пісню з приспіва в повільному темпі. Я разом з вами. Ось цей звук, з якого ми будемо починати співати. Пані бабуся із дідусем, просимо вас поруч сісти. Ось цей фрагмент може бути складним тим, що потрібно буде вивчити рух мелодії, який йде вгору. Просимо вас поруч сісти. Давайте разом з вами. Просимо вас поруч сісти. А тепер поєднаємо. Пані бабуся із дідусем, просимо вас поруч сісти. І далі продовжимо. Наші бабуся із дідусем, перші в оркестрі солісти. Приспів складається з двох фрагментів. Другий фрагмент дуже схожий на перший, тільки змінюються слова. Продовжимо. Наші бабуся із дідусем, пара на радість багата. Наші бабуся із дідусем, знов як колись молодята. Мені здається, що нічого складного немає, і тому пропоную вам зі мною ще раз повністю заспівати приспів. Пані бабуся із дідусем, просимо вас поруч сісти. Наші бабуся із дідусем, перші в оркестрі солісти. Наші бабуся із дідусем, пара на радість багата. Наші бабуся із дідусем, знов як колись молодята. Мені здається, нічого складного немає, і ми з вами зможемо по-дорослому вже дуже гарно заспівати під супровід цілого оркестру. Готові? Давайте спробуємо. Невеличкий вступ спочатку.
Зараз я заспіваю куплет, а потім разом з приспів. До бабусі і до дідуся зібралась у дім родина вся. І сьогодні гірко їм кричать 40 правнуків і 25 внучат разом. Пані бабуся із дідусем, просимо вас поруч сісти. Наші бабуся із дідусем, перші в оркестрі солісти. Наші бабуся із дідусем, пара на радість багата. Наші бабуся із дідусем, знов як колись молодята. Впевнена, що у вас теж вийшло дуже-дуже гарно. Ми цю пісню продовжимо вивчати на наступному уроці. А зараз прийшов час відпочивати. Діти, ми з вами дуже гарно сьогодні працювали, але час прийшов прощатися. А чи знаєте ви, як закінчується весілля в Україні? Слухайте як. Ми вам проспівали, а кінчати час. Кращі побажання ви прийміть від нас. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. До побачення! До нових зустрічей! Бувайте здорові і хай буде мир!